Привіт, любі друзі! Як я обіцяла, у нас сьогодні суперякісний контент саме для вас, саме на цьому каналі, саме на Ютубі. І знімаю я ці ролики в, в рамках мого знання про маркетинг, мого досвіду з маркетингу, який вже складає дуже велику кількість років, я вже просто боюсь сказати скільки, хоча десь уже казала. Дивіться, сьогодні у нас цікава тема, і ця тема стосується саме упаковки блогу. Перед тим, як я почну, звичайно, це ютубчик. Я дуже прошу вас підписатися на канал, тому що далі буде ще цікавіше. Я думаю, що зможу вам донести, розкрити тему, і ви з моєю допомогою зможете якісно запаковувати свої а, соціальні мережі. Отже, упаковка блогу. Для чого вона потрібна? Чому упаковку блогу завжди порівнюють з брендом, з брендінгом і так далі? Саме тому, що саме з цього починається по факту ваш бренд в Інстаграмі саме. А також не тільки в Інстаграмі, тому що якщо ви будете використовувати однакові шрифти, кольори, і впізнаваність буде саме на вас і на цих елементах, то ви побудуєте хоча б верхівку свого особистого бренду. Для чого це потрібно? Це потрібно, перш за все, для того, щоб у вас була впізнаваність вас в соціальних мережах. Коли людина гортає постійно а в стрічку, вона не, ніколи не якориться на тих людях, за якими вона не слідкує, їм не, їй не цікаво подивитися. Чому зараз дуже класно в Reels заходять оці різноманітні шрифти для субтитрів? Тому що таким чином людина намагається відстроїтись, відлаштуватись, да, можна так сказати, від основної маси контенту, яка є в Інстаграмі, саме через отакі шрифти Reels. Але це не обов'язково мають бути тільки шрифти. Ви маєте пам'ятати, що у нас є дуже багато форматів контенту. Це і сторіс, це і пости, це пости каруселі, вони ж Reels, це Reels, це прямі ефіри. І кожен з цих форматів має право на життя, і крім того, кожен з цих форматів має право бути розгорнутим саме з точки зору вашого бренду і показати вас саме так, як потрібно для вас, і тими засобами і шрифтами підкреслити саме ваш бренд, щоб вас впізнавали нарешті в Інстаграмі. Звичайно, в рамках відео я не можу вам розказати всі нюанси і все, що стосується саме вашого особистого бренду. Ви повинні самостійно проаналізувати все, що вам потрібно для створення цього бренду. Але я можу вам сказати, по-перше, ви маєте обрати один або два кольори. Таким чином, ви вже відлаштуєтесь від багатьох експертів, які взагалі ведуть свою ленту Instagram аби як. Коли ви заходите в ленту і не розумієте взагалі, чи це одного експерта контент, чи це взагалі каша якась. В основному такий вінегрет, він скоріш у новачків, звичайно, але зараз дуже багато хто путає експертний і лайфстайл контент. І вони намагаються просто внести цей контент а, в особистий, в експертний блог, таким чином публікуючи купу рілсів, е, замість того, щоб писати правильні пости. І тому виходить такий собі вінігрет з контенту, з форматів контенту, який, наприклад, для мене не є нормальним. Для мене є нормальним, коли оформлення сторінки, воно ж візуал. Якщо я зайду на ваш блог і побачу все разом, а також якщо я побачу вас десь в ленті, просто гортаючи Інстаграм, я повинна розуміти, що це саме той експерт, за яким я, наприклад, слідкую. Для, для мене це основний критерій, тому що е, у нас по факту є серйозно буквально три секунди, якщо людина переходить в наш блог з рілса, з таргетованої реклами або з наших постів, з наших постів каруселей, саме до нас в блог, у нас є оці три секунди, щоб закохати в себе або щоб людина захотіла зайти далі в контент, глибше вивчити нас і глибше вивчити взагалі, хто ми є і нашу експертність. Також я дуже сильно раджу, не путайте лайфстайл-контент з експертним контентом, тому що якщо ви експерт, ви маєте робити експертний контент. Якщо ви лайф-блогер і хочете ю джі сі, будь ласка, знімайте лайф і ю джі сі. А, дуже багато людей просто путають блогінг і експертний блог. Через це я хочу сказати, що багато з вас не веде блог, тому що хоче залишити в спокої своє особисте життя. Залиште його в спокої, тому що е, рамки того, що ви показуєте в блозі, це залежить тільки від вас, тільки те, що комфортно саме для вас. Я наголошую на це реально майже в кожному відео, тому що ці рамки виставляєте ви. Це не виставляє експерт Маша, експерт Петя, експерт ще хтось, хто сказав вам, що ви маєте знімати, як ви їсте борщ. Якщо для вас не притаманно їсти борщ на камеру, вас ніхто не примушує їсти борщ на камеру. Якщо для вас це прикольно, якщо ви хочете танцювати, якщо ви такий експерт, який, не знаю, фізичну культуру там викладає, або ви фітнес-тренер, і вам цікаво показати свої рухи і показати, як правильно виконувати якісь рухи, ви танцюрист, і вам реально треба показувати свої рухи, тоді так, ви можете танцювати. Іноді танцюю навіть я, але я танцюю тому, що в мене є також досвід в танцях, дуже такий суттєвий. Тому мені нормально, тобто якщо мені нормально, якщо мені окей, і це входить в мої рамки, я це залишаю. Якщо мені не окей, я ніколи не буду заставляти себе Через себе переступати для того, щоб угодити якомусь експерту, який сказав, що так треба робити. І повертаємося ще трошки про загальний стиль. Загальний стиль сторінки упаковка, вона має бути наскрізною. Якщо це маю на увазі? Маю на увазі, що ваша аватарка має співпадати хоча б трошки по кольорам з вашою основною стрічкою, яку ви робите. І хайлайти поки що вони є, але якщо їх навіть не буде, там теж будуть обкладинки, вони також мають бути співставлені з вашим основним брендом, з вашим нарисом шрифту і з вашим кольоровою схемою. Також це стосується рілсів. Якщо ви хочете закривати рілси обкладинками, будь ласка, попіклуйтеся про те, щоб цю обкладинку впізнали, навіть якщо її десь побачать в рекомендаціях. Тому що дуже багато людей приходить холодних саме з рекомендацій. Якщо вони там е, побачать просто якусь е, непонятну обкладинку, вони можуть просто не перейти. Якщо там щось написано, логічно, що вони перейдуть, що щось цікаве, правда? В принципі, е, в принципі, цим коротким відео я вже розказала, навіщо вам потрібна упаковка профілю. Але це тільки візуальна упаковка профілю. Ви повинні розуміти, що упаковка профілю – це не тільки візуал, це ще те, що лежить під цим візуалом. Тобто це ваша експертність, це ваша ціль, це ваші тригери і дуже багато різних сенсів, які ви маєте вкладати в свій контент. Але про це, звичайно, я не можу розказати в рамках цього маленького відео. Я думаю, що ми про сенсову упаковку ще з вами поговоримо окремо. Так, у мене дуже багато цікавих тем, тому я ще раз наголошую, підписуйтесь на канал для того, щоб безкоштовно, абсолютно тут на Ютубі вивчати зі мною маркетинг. Я буду сподіватися, що вам сподобалось і ви більш е, детально зрозуміли, навіщо потрібна упаковка профілю як верхівка такого маленького особистого бренду в соцмережах.